Скажіть, будь ласка, 16,7 міжряддя на no-till сівалку, як воно себе показує? Чи не буде забивань на тій сівалці?
Умовно кажучи, для того, щоб не було забивання на no-till сівалці, бо це якби стримуючий фактор, ми спеціально рознесли сошники у два ряди саме для цього міжряддя і, відповідно, максимально постаралися їх між собою збільшити відстань.
Угу. Два ряди. Ага. Так.
Таким чином ми досягаємо максимально якісного проходження рослинних решток під сівалкою.
А як тоді, з якою швидкістю вона там, скажімо так, може працювати?
Швидкість цієї сівалки обмежується тільки моментом, коли ми калібруємо. Там нам дає діапазон робочої швидкості, умовно, там від 6 до 17, і, будь ласка, працюємо у цьому.
Ага. А не буде задній ряд загортати передній, якщо вони там буде дуже швидко?
З досвіду, те, що ми бачимо, умовно такі речі можуть бути, і, відповідно, тут треба вже самим себе трошки притримати, так скажемо, бо на стерні зернових це одна історія, да?
Присутні. Фізику не...
Там легше з цим. На, умовно, там по соняшнику, по кукурудзі це вже, да.
Кукурузі це вже цікавіше.
Тому тут треба вже дивитися по обстановці, звісно. І зали цього ми не передамо.
Дивлюся, такий сушничок доволі масивний, все зроблено класно і якісно.
Тиск на сошник 300 кг, є всі необхідні регулювання прижиму сошника.
Ого. Є вибір прикочуючих кудліс?
Так. Є два варіанти вибору прикочуючих, ось такого плану і металеві такі зубчаті прикочуючі.
Які тут можуть стояти?
Да.
Гусяча лапка вона називається, так?
Ну, як хто її називає. Умовно, ми можемо і кут атаки прикочуючого підрегулювати, і прижим прикочуючого.
Ясно. Угу.
І відповідно, я вважаю, що в цій сівалці
Коротше, всіх налаштувань більш ніж достатньо, аби зробити якісний посів.
так. Ну і плюс до того не забуваємо, що всі наші сівалки, і Directo, зокрема, і он, ми зараз підійдемо до новинки. Пластиковий бункер під надлишковим тиском – це особливість всіх наших сівалок. Дозуючі пристрої однакові із приводом від електродвигуна, привід котушки, тобто ці речі, які впливають загалом на подачу, на якість посіву, зокрема.
Клас. А чим же ж така новизна цієї сівалки?
Новизна цієї сівалки, ну, перше, це для нас новизна, бо ми почали нульові сівалки із 6 і 8, а продовжили наш модельний ряд 8 метрами.
Угу.
Далі треба йти в ногу якби із ринком, і з часом.
Щас.
Відповідно, пішли в сторону розширення, і тут вже, по-перше, система складання, по-другому реалізована.
Ага.
А по-друге, із-за цього, ну, система складання плюс сошники в один ряд, відповідно, міжряддя 25 сантиметрів.
Один ряд.
Ну, да, тут без варіантів.
Ну, тут без варіантів. Навіть якщо його і інженерно зробити вужчим, воно вже буде нагортати. Тут треба розуміти умови no-till у.
Але є у нас декілька фішок. І, зокрема, я думаю, цікаво буде людям дізнатися, що ця сівалка має section control 4 секції по 3 метри.
Файно.
І тут вже якби ми вирішили, ну, не то, що вирішили, а бачимо, що навіть В конкурентному середовищі це є такою особливістю. Що хотів додати, якщо говорити про концепт 12-метрової сівалки, то для нас це загалом не є новиною, бо в нас є вже 12-метрові сівалки. Нам лише тут залишалося встановити цей монодиск, а відповідно все інше в нас вже пропрацьовано і перевірено часом.
Класно. Класно, якщо воно вже провірено часом, значить воно буде працювати і радувати кінцевого споживача.
Так. Так, але що треба згадати, коли ми в Ганновері?
Так.
Сівалки для no-till – це сівалки для no-till, але в нас є сівалки і для інших типів посіву.
Пішли. Пішли глянемо.
Традиційні посівні комплекси і для смугового посіву. Ось проходимо, вчора згадували із нашими українськими аграріями, цей концепт для України ще не так, ну, по ходу, поки туди дійдемо до наших, скажімо так, найбільш популярних. Оцей концепт для українських аграріїв ще він такий, ну, якби не
Популярний ще такий.
популярний, да, але для Європи оця концепція стає популярною і, можливо, десь і колись і до нас дійде.
Зайде, тому що в нас вже йде тенденція до якихось шахматок, городів і всякого такого, і такі навісні агрегати будуть актуальні по-любому.
Да. Концепт цей, можливо, так опишу, це фреза, гарний такий потужний металевий ущільнюючий каток і, відповідно, висіваюча секція. У нашому випадку ця секція схожа максимально на секцію наших традиційних зернових сівалок, зокрема і омеги.
Паралелограмчик бачу.
Дводисковий сошник, паралелограм. Ну і ввиду самого концепту, то ми тут трошки його адаптували, цей паралелограм, для того, щоб, да, облегшили.
Облегшили. Поняв.
Навісна сівалка, агрегатується з бункером, спереду бункер. У нас, у BEDNAR, великий вибір бункерів для внесення добрив і насіння. Так що це дуже популярна тема в Україні. Так склалося, що як ти не крути, найбільш популярним сегментом в цілому в Україні є сегмент посівних комплексів. Серед усіх виробників.
Так.
Зокрема, і в нас він найбільш популярний. І, відповідно, доля ринку Омег, якщо дивитися на конкурентів, у нас постійно росте, і це нас не радує, але ми розуміємо, чому вона росте, бо Омега досить така класна сівалка. По-перше, класні комплектації ми возимо, ми на цьому не економимо. І ці опції, які ми ставимо, вони прямо впливають на якість роботи сівалки. Вона ж не тільки посіяв, а вона, в принципі, починається із підготовки ґрунту, а далі потрібно і добриво правильно розмістити, і вона може розміщати добриво у міжряддя, у рядок із посівом, або в розсип, або одночасно міжряддя і в рядок.
Або й в розпід під диски. Круто.
Вона має подати і забезпечити нам норму посіву, незалежно від того, як ми рухаємося на полі. Вона має якісно посіяти, в принципі, і вона ж ущільнить ґрунт. Тобто це посівний комплекс. Тому все, що тут є, воно все гарно продумано і одне одного доповнює. Тому вона стає такою популярною, і нам дуже легко її продавати, насправді, для тих людей, хто шукає посівний комплекс.
Угу.
Є на цій сівалці декілька таких фішок, що нема жодного виробника, наприклад.
Які?
Зокрема, якщо говорити про передню опцію, передня опція складається, ну, дуже багато взагалі в Україну приїжджає посівних комплексів, починаючи ось звідси.
Так.
Да, є виробники, які ставлять передні опції. Хтось ставить шинний каток, хтось ставить вирівнюючу планку. Ми можемо поставити і каток, і планку, це як варіант.
І то, і то.
Далі, дискова секція, вона також унікальна тим, що, по-перше, диски розміщені Х-подібно, це немає бокового зносу. І форма дисків. Ця форма у нас стоїть на дискаторах наших, а наші дискатори — це дуже популярні машини в Україні, і вони дуже класно роблять свою роботу. І вони можуть працювати із малої глибини.
Я так ось звернув увагу на дишло. Якщо ми додаємо, я так розумію, цю планку, то там бачу і проставку на дишлі.
Ну,
Ми його продовжуємо, щоб можна було краще розвертатися.
умовно, та проставка нам дає можливість працювати раз і коли тут ми так зробили, а другий раз, коли у вас спарка, і то рішення для таких ситуацій.
Дуже, до речі, дуже цікаве рішення. Бо в деяких виробників міняється ціле дишло, а тут, бачите, такі проставки.
А, ще розказую ще одну фішку, що на практиці цього року в нас була яка історія. Умовно, у нас є слідорозрихлювачі, да?
Так.
І потім дискова секція. І була така історія, коли у нас весна була, посівна, сухо, і дисковою секцією не було резону глибоко пропрацьовувати, бо поле готове, в принципі, глибоко не потрібно було працювати.
Угу.
І у нас на дисковій секції є стійки на дисках, які стоять напроти коліс трактора.
Угу.
І ті диски окремо регулюються, і ми тільки там регульнули дисками, і ми забрали ідеально слід від трактора, і таким чином був гарний посів.
Регулюється. Гарно.
Так, ну ще ж вам треба показати той наш паралелограм Омеги.
На сівалочка, ні? Давай.
А, і ще ж одна фішка там є, ми до неї не дійшли. Багато хто запитує, але хто не запитує, то я ж сам говорю. Так, сошник на паралелограмі, ми говоримо, що це як гарантія витримки глибини посіву.
Так.
Який рельєф не буде, кожен сошник посіє на задану глибину. А одна із таких крутих фішок, яка дуже заходить тим, хто працює на сівалці, це ось місце для вивантаження і калібрування сівалки.
Для вивантаження сівалки.
Дуже зручно і дуже перфектно виглядає в роботі.
Оце вивантаження сівалки — це в кожних сівалках любого виробника це завжди якийсь виклик для оператора.
Да. Да. Взагалі, Омега наша, ну це така сівалка, яка дуже легка в налаштуваннях. Всі налаштування кожного вузла, який налаштовується, відбувається гідравлічно, ну, через гідроциліндри. Тобто дуже зручно. Ще один наш концепт, умовно кажучи, ми розширяємо модельний ряд всіх сівалок. Це сівалка Матадор, сівалка для смугового посіву. Хто знає, той знає, хто є у цьому, якби, в цьому ринку. Попереду тут йде два ряди долот. За долотом ми можемо вносити добрива, ми можемо вносити добрива як ну, в два горизонти, в один горизонт. Далі секція прикошуючих коліс. На вибір там ставимо висіваючу секцію. Вона може бути анкерна, вона може бути суцільна, а в даному випадку на цьому стенді вона Так називаємий twin row посів 12,5 через 25. І до того ж вона має ще одну гарну опцію, секцію профідисків, яка нам дає можливість працювати взагалі без доліт, а незалежно.
Угу.
Тобто це такий універсальний апарат, який може працювати як для смугового посіву, так і для суцільного посіву великого спектра культур.
Крута історія.
Для тих, хто з нами до кінця цього відео, є бонус.
Так. Який?
А пішли сюди.
Давай.
У Ганновері 23-го року, хто був, той був, хто знає, той знає. Всім обіцяли, що BEDNAR працює над пропашною сівалкою.
І ось вона.
Ось ми її, якби концепт цей, це ще не вона, вона буде вже у фінальному віді, там, мабуть, через рік-півтора, да?
Ага.
Ну, на 27-й рік, напевно. Але це концепт, по якому ми вже можемо розуміти певні штрихи, що буде. Да? По-перше, ми хочемо, щоб ця сівалка сіяла по різним культурам, по різним міжряддям, 70, там, 50, 45, 35.
Так.
Тобто вона буде на одній рамі це все робити. Ну і далі ми дуже сильно працюємо над висівним апаратом. Це наша буде власна розробка.
Угу.
Ми нікого не копіюємо, ні в кого не купуємо. У нас круті спеціалісти над цим працюють, які вже займалися цим питанням.
Клас.
Тому ось вона вже є така, ультра буде називатися, тобто назва така мені подобається, наприклад.
Угу.
І відповідно, отака у нас історія.